Добрий вечір, доброї ночі. А вона, до речі, сьогодні справді добра. Я, чесно кажучи, сюди їхав з почуттям смутку, тому що не було в моєму житті чорніше ночі, ніж тридцяте листопада. Я тоді спав. Я був впевнений, що Євромайдан закінчився поразкою, бо не підписали угоду, але перемогою, бо створився надзвичайний громадянський рух, який піде далі по всій країні і буде робити нас непереможними до дві тисячі чотирнадцятого, до дві тисячі п'ятнадцятого року. А вранці прокинувся від того, що розбудила дружина і сказала: йди в Михайлівський, там поранений, там Руслана. І я йшов туди, я досі пам'ятаю це почуття. Я не міг зрозуміти, вся несправедливість світу в цей момент впала на нас. По-перше, я відчував відповідальність як організатор, а по-друге, я не міг зрозуміти, за що, чому, що це їм дає, для чого вони це зробили. Сьогоднішня ніч, вона зовсім інакша. Сьогодні ви, ми, вони зовсім інакше. Тут є хлопець, який для мене є надзвичайним символом того, групи студентів, які тоді організували студентський ще не тим величезним, який потряс весь світ, але тим Євромайданом, який змусив про нього говорити і придивлятися всю країну. І Вітя Килимар сьогодні тут, але головне не те, що він сьогодні тут. Він зараз працює в Міністерстві юстиції в департаменті люстрації. І це для мене... Та, Віть, дякуємо, що погодився. Це для мене символ того, що ми досягли. Сьогодні такі, як Вітя, проти яких вони тоді підняли кийки, мають можливість, змогу і завдання очищувати від них країну. А я ще хочу розшукати Артура Мірзояна, я сподіваюся, він не пішов далеко. Ми не знайомі, але я захоплююся оцією піснею про цю війну, яку він написав. Він зараз її виконував. І там є дуже сильні слова: «На край землі не прийде ніч». Але, на мій погляд, вона була і значною мірою залишається в нашій країні. Ми мали ту ніч, вона прийшла не тільки на край, на всю нашу землю. І зараз ми її розганяємо. Такі, як Килимар, такі, як е, кожен з нас, безумовно, ті безцінні герої, які е, зараз от на тому самому краї землі.
І це не буде е, швидко, це не буде легко, е, це не буде завжди красиво, але це обов'язково станеться. Ми розженемо цю ніч до кінця, обов'язково прийде світанок, обов'язково потім прийде ясний день над Україною, який всіх нас буде захоплювати, і світ буде весь захоплювати. Щоб це сталося, треба просто одне – щоранку прокидатися і робити свою роботу по наближенню цієї держави. В понеділок ми разом з іншими членами парламенту з усіх фракцій нової більшості зустрічаємося, щоб обговорити і написати закон про скасування депутатської недоторканності. Це перший крок, який ми зобов'язані зробити для того, щоб депутати так само хотіли справедливих судів і справжніх правоохоронних органів, як цього давно хоче кожен громадянин, який стоїть над законом. Друга річ, яку обов'язково треба зробити, це створити парламентську комісію і організувати парламентський контроль за діями Служби безпеки і Генпрокуратури. Я вам обіцяю, ми більше не будемо миритися з тим, що не розслідується справа тридцятого листопада. Ми більше не будемо миритися з тим, що не розслідуються справи розстрілу Євромайдану в лютому. Ми не більше не будемо змиритися з тим, що відбулося те, що відбулося з е, арбузівськими рахунками. Ви знаєте всю цю ганебну історію. Якщо генеральний прокурор в найближчий час не зможе навести порядок, він не потрібен цій країні як генеральний прокурор. Якщо голова Служби безпеки не зможе забезпечити очищення Служби безпеки від кремлівських агентів, він не потрібен цій країні як голова Служби безпеки. І це не буде швидко. Ми не будемо безпомилкові. Ми будемо підбирати міністрів і розчаровуватися в них. Ми будемо мати успіхи і будемо мати поразки. Але ми обов'язково будемо рухатися вперед. І врешті-решт станеться те, про що співає Артур: «На край землі не прийде ніч».